Вітаємо на КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми підготували такі теми: урочистості з нагоди ювілею Товариства Червоного Хреста. Бойова медикиня навчала тактичної медицини у бібліотеці. Дерева багряника висадили школярі біля музейного центру. 18 квітня міський осередок Товариства Червоного Хреста України святкував ювілей – 105-ту річницю створення організації. У нашому місті робота товариства розпочалася у 1958 році із курсів навчання медичних сестер Червоного Хреста. Як вітали осередок в Олександрії з поважною датою, розкажемо у наступному сюжеті.
Конференц-зал Центру первинної медико-санітарної допомоги зібрав гостей з нагоди 105-ї річниці створення Червоного Хреста України. Міський осередок організації одним з перших розпочав роботу у перші дні війни, а з кінця березня надавав допомогу ВПО продуктами харчування.
Ми знали, що особливих коштів на рахунку на той момент, крім депонованих 5 тисяч гривень, які є у нас за статутом, нічого іншого не було. Але запропонувати нашому місту ми змогли разом з інструктором Губель Оленою, організувавши перші курси з надання першої допомоги. З підтримки керівника, будемо казати, заступника міського голови Чемерис Ірини, ми зустрілися ще 28 лютого, і вона сказала: "Людмила Романовна, давайте щось починаємо". Я кажу: "Ми можемо запропонувати такий напрямок". І нас підтримали.
З лютого минулого року осередок в Олександрії видав допомогу майже 9 тисячам людей різних категорій, отримавши 64 тонни гуманітарного вантажу.
Згадуючи початок війни, то колектив нараховував три особи, одна з якої бухгалтер. То сьогодні мені дуже приємно бачити, що колектив поповнився багатьма волонтерами, і це люди, які дійсно допомагають і отримують від цього ще й задоволення від того, що вони допомагають іншим людям. Якщо згадувати взагалі весь період цієї війни, то хочу сказати, що дійсно ви зробили дуже багато. Вантажу привезено в минулому році тільки на 5 мільйонів гривень. Це дуже багато. І весь він потрапив до людей, і люди ним скористалися. І я впевнена, що вони вдячні, і не кожна територія, не кожна громада отримала таку допомогу, в тому числі і від Червоного Хреста.
Під час заходу урочисту посвяту у волонтери пройшли нові члени організації, отримавши відповідні посвідчення. Активно Червоний Хрест допомагав і лікарням міста.
Дуже багато людей сьогодні потребують вашої допомоги, вашої підтримки.
Пересічні громадяни нашої держави, які залишились без житла, які опинились в складних життєвих обставинах, ми хочемо подякувати за те, що, не дивлячись на таку вашу суспільну роботу, ви знаходите можливості допомагати ще й нашим медичним закладам. В минулому році ми також це відчули, як би вам складно не було, але ми отримали від вас допомогу. Хтось скаже, що це незначна, ми вважаємо кожну допомогу значною, тому що ми її також потребували, було дуже непросто.
Велика увага приділялась і особам з категорії внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у місцях компактного проживання. Підтримка продовжується і надалі.
Вони нас забезпечили і миючими засобами, і чистящими, і продуктами харчування. І до цього часу, як ні одна організація, от, вони тримають на обліку наших, на даний момент у нас проживає 100 чоловік. Це ті люди, яким нема куди їхати. Це їхня домівка. І до цього часу вони тримають їх і нагадують їм, що ось ви в цьому місяці ще не отримували благодійні такі невеличкі, але вони життєво необхідні. За що ми щиро вдячні Людмилі Романівні, ну і, звичайно, всій команді, які піклуються про наших людей преклонного такого віку.
Привітали також і ветеранів, які тривалий час співпрацювали з міським осередком Товариства Червоного Хреста. А музичним подарунком з нагоди поважного ювілею став виступ хору Ради ветеранів «Мелодія життя».
Практичні відпрацювання теоретичних знань з тактичної медицини у випадку поранень кінцівок, тулуба чи голови пройшли у Центральній міській бібліотеці. Тренінг за рекомендаціями американських курсів провела начальниця медпункту бойової військової частини, а серед учасників заходу були містяни, школярі та наша знімальна група.
У Центральній міській бібліотеці вчили надавати допомогу пораненим у бойових умовах. Навички тактичної медицини показувала начальниця медичного пункту бойової військової частини.
Це зупинка кровотечі шляхом накладання турнікету та тампонади рани. Також можливість імпровізованих турнікетів. Протокол МАЧ – це огляд потерпілого і та допомога, яку ми можемо надати відповідно цього протоколу по пунктам. При відкритому пневмотораксі, при черепно-мозковій травмі, при травмі органів черевної порожнини.
Однією із найчастіших причин смерті на полі бою є сильна кровотеча, яку треба якнайшвидше зупинити. Для цього використовують сертифіковані турнікети. Якщо такого під рукою немає, його можна зробити з будь-якої тканини, наприклад, знятої з себе футболки та палиці. Під час війни почастішали випадки раптової смерті. Причина – серцево-судинні захворювання. Під час тренінгу присутні також дізнались навички серцево-легеневої реанімації.
Навичка дуже проста, але люди Зачасту або тіряються, або не володіють, бояться. Це непрямий масаж серця. Інших варіантів до приїзду медиків, до приїзду швидкої медичної допомоги, ну, у простого пересічного громадянина не буде. Це тільки непрямий масаж серця.
До приїзду швидкої постраждалого треба оглянути і зробити це так, аби не завдати ще більшої шкоди. Перший крок – упевнитись, що немає кровотечі. Якщо є – зупинити.
Оглядаємо дихальні шляхи, оцінюємо їх прохідність. Це ми дивимося порожнину рота, порожнина носа. Якщо там є якісь сторонні тіла, кров, кісткові уламки, ще якісь предмети, бруд, грязь, земля, будь-що, ми маємо їх очистити, тому що якщо в нас немає прохідності дихальних шляхів, людина не дихає і це загрожує її життю. Далі ми переходимо до оцінки дихання. Оцінюємо, як людина дихає, чи вона рідко дихає, чи навпаки часте поверхневе дихання. Оглядаємо грудну клітину на наявність якихось ушкоджень, ран, проникаючих, непроникаючих, пальпуємо, тобто ощупуємо грудну клітину, чи ребра цілі, чи є деформація, чи симетрично грудна клітина приймає участь у диханні. Оглядаємо живіт, просимо людину, в принципі, весь час, ми, якщо людина в свідомості, ми стараємось підтримувати з нею контакт.
Володіння навичками з тактичної медицини може врятувати не лише ваше життя, але й життя інших людей.
Біля Олександрійського музейного центру з'явилися багряники. Саджанці дерев у День довкілля висадили учні мультипрофільного ліцею, які цьогоріч випускаються з 4 класу. Як пройшла акція з озеленення, дивіться далі.
У мультипрофільного ліцею є гарна традиція проводити різноманітні акції з озеленення. Так, учні 4 І класу у Всесвітній день довкілля висадили в центрі міста саджанці 4 дерев.
Сьогодні до Дня довкілля учні 4 І класу мультипрофільного ліцею вирішили висадити 4 саджанці багряника, що символізують 4 роки навчання у початковій школі, які були цікавими та насиченими. Хочу подякувати батькам, учням за любов, за дружбу та підтримку протягом усіх 4 років. Вони найкращі. Хочу подякувати працівникам комунального підприємства «Чисте місто» за допомогу.
Ініціатива озеленення належала батьківському комітету. Узгодивши місце висадки з комунальними службами, саджанці багряників з'явились біля музейного центру.
Багряник – це символ цвітіння, символ нового життя, символ надії.
Символ впевненості в тому, що все в нашій країні буде добре, символ впевненості в наших дітях. Ми купили саме чотири багряники як символ 4 років нашого життя в школі.
Школярі із задоволенням підхопили ініціативу батьків.
Ми любимо наше місто Олександрію, хочемо бачити її квітучою та гарною.
Також в цьому будинку живе наша перша вчителька. Багряники, висаджені у неї під вікном, будуть нагадувати усім про наш дружній клас.
А ще це вдячність працівникам краєзнавчого музею за плідну співпрацю.
Подібними заходами організатори даної акції виховують у дітей дбайливе ставлення до природи та навколишнього середовища.
Про розвиток подій розкажемо. Все буде Україна!